Ігор Вікторович Тимченко, помічник головного тренера СК Полтава. Ігор Вікторович, ваш короткий коментар по грі.
Ну, була дуже важка гра, центральний матч туру, який розтягнувся на багато годин за тривог. Дуже для футболістів, звичайно, це дуже важко, тому що вони налаштовуються, виходять, розминаються, потім знову тривога, знову заходять, грають перший тайм, опять тривога, опять сидять. Ну, звичайно, важко. Але у мене до наших футболістів немає жодної претензії в плані їхнього відношення, в плані налаштування на гру. Вони не поступилися супернику ні в бажанні, ні в рух, русі на полі. І тільки наші помилки індивідуальні не дозволили нам сьогодні перемогти. І гра для нас важко складалася, ми пропустили м'яч, помилилися. Були у нас моменти, де ми могли відігруватися, не йшов м'яч в ворота. Так, були і у Юкси моменти, але я вважаю, що у нас вони були гостріші і більше. І на другий тайм ми виходили з, з думками тільки для, про перемогу. Про перемогу. Але так, так і час йшов, і у нас не, нам не вдавалося нам забити. І цей гол став винагородою нашим футболістам за їхнє, за їхній дух, за їхній характер. Я вважаю, що так, ми не виграли сьогодні, зіграли в нічию, але для нас це важлива нічия. Важлива нічия, і стратегічно вона важлива. Тому ми подякували нашим футболістам. Вони е, сьогодні дійсно віддали всі сили на полі. І в таких, от з таким таки відношенням набираються залікові бали.
Сьогодні зіткнулися із певними кадровими втратами, пов'язаними із дискваліфікацією. Три ключові гравці були недоступні для тренерського штабу на сьогоднішню гру. Як вважаєте, хлопці, які сьогодні в стартовому складі замінили цих гравців, наскільки добре провели сьогоднішній матч?
Ну, я вже казав, що у нас обойма, всі люди, які у нас тренуються, які у нас заявки, на яких ми можемо розраховувати, ми на них всіх розраховуємо. Вважаю, що так, сьогодні у нас були кадрові втрати, три основних гравці не грали, але, відповідаючи на питання, скажу, що люди, які їх вийшли, замінили, я думаю, що зіграли достойно. Вони зіграли на, так, як треба зіграти, вони зіграли на своєму рівні, вони показали, що на них можна розраховувати, що вони теж заслуговують грати в основному складі. Не буду називати по іменам всіх, і так добре знаю, хто сьогодні грав. Люди, які вийшли в другому таймі, теж, напевно, підсилили гру. Так, бувають помилки такі індивідуальні, технічні, от і хотіли, щоб їх було менше, тому що коли ми так помиляємося, ми даємо супернику шанси. І чим краще суперник, тим більше вирогідніше, що він їх реалізує.
Тому е, я дуже радий, що в нашій команди є обойма не тільки з одинадцяти гравців, а з тих, які виходять і яких ми можемо задіяти.
За три дні наступний матч, який відбудеться на виїзді. Як будете відновлювати команду, як будете її готувати до наступної гри із Діназом?
Ну, у нас вже був, була практика таких коротких, скажімо так, відрізків. Звичайно, нам не на руку, що перенесли гру на сьогодні, тому що у нас менше часу на відновлення, але, на жаль, це не від нас залежить. Тому будемо в цій ситуації виходити максимально професіонально. Футболісти вже, в принципі, знають, як це робити. Тренерський штаб Володимир Анатолійович теж знає. Я думаю, що з гри з Діназом ми підійдемо в бойовому настрої. І якщо ми покажемо такий характер, як сьогодні, то, я думаю, вірогідність гарного результату, вона велика.
Дмитро Валерійович Рекал, головний тренер ЮКСА. Пане, пане Дмитре, ваш короткий коментар по сьогоднішній грі.
Доброго дня. Ну, по-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України за те, що вони роблять для нас, завдяки їм ми граємо в футбол. По грі та десь не дотерпіли, то ми пропустили в кінці гол і закінчили один один. Ми сюди їхали за перемогою. Ну, так як вийшло, то приймаємо цей результат, йдемо далі, я хлопцям сказав. Але, але дуже хотілося виграти сьогодні.
Чи не зарано ваша команда почала затягувати час?
А звідки у вас таке бачення? Хто це вам сказав?
Візуально видавалося так.
Ну, вам візуально видавалося.
Зараз в боротьбі за лідерство зберігається триочкове відставання від ес ка Полтава. Плануєте надолужувати однозначно його і як налаштовуватиметеся на наступні ігри?
<clears throat> Так, звичайно, хочемо надолужити це відставання і будемо налаштовуватися на всі ігри, які залишились для нас.
Завдання Прем'єр-ліга.
Завдання? У нас завдання вигравати кожну гру, а там вже в кінці ми будемо бачити, що ми, що ми досягли.